Подібний шум вас, напевно, дратує? Маємо для вас рішення Isophon Box. Вимірюємо рівень шуму від типового генератора без жодних шумозахисних заходів. А тепер перевіримо, наскільки можна знизити рівень шуму за допомогою спеціалізованого коробу Isophon Box.
Короб повністю зібрано. Фіксуємо рівень шуму під час роботи генератора у коробі.
Переваги шумозахисного коробу Isophon Box. Модульна конструкція. Процес монтажу дуже простий, легко виконується однією людиною, не потрібна навіть викрутка. Короб Isophon Box виконано із демпфованого металу, що виключає перевипромінювання звуку, зберігаючи конструкції легкими. Бокс комплектується глибокими вентиляційними решітками із високим рівнем звукопоглинання. Таке рішення дозволяє експлуатувати короб без примусової вентиляції. Всередині короб також оздоблений високоефективними звукопоглинаючими матеріалами. Ефективність зниження шуму коробом складає чотирнадцять децибел.